Вітаю, друзі! Ви на ютуб-каналі РБК Україна. Мене звати Владислава Підлісна. Джо Байден зняв свою кандидатуру з президентських виборів. Крім того, запропонував обрати кандидатом від демократів чинну віце-президента Камалу Гарріс. Про це сьогодні будемо говорити. До нашого ефіру долучається Владислав Фарапонов, голова Інституту американістика й аналітик Інтерньюз Україна. Вітаю!
Вітаю.
І спершу хочу почати взагалі, хто така Камала Гарріс, що про неї відомо, і я би хотіла, щоб ви у цьому запитанні також розказали, а яке ставлення до неї від самих демократів.
Почну з того, що Камала Гарріс – це чинна віце-президентка, тому рішення президента Байдена все ж таки підтримати її виглядає цілком логічним, тому що якби він її не підтримав, тоді логічне запитання було б до нього самого, а чому ви тоді її взяли на посаду віце-президента у 2020 році? Тому, власне, цим він певною мірою себе намагався захистити від можливих нападок опонентів, які вже тривають, тому що республіканці на конвенції вже негативно висловлювалися про Камалу Гарріс. Звісно, вони це робили раніше, але зараз ці всі розмови активізувалися якраз тоді ще на фоні того, що Байден міг вийти з перегонів, тепер уже це стало дійсністю. Але Камала Гарріс, вона з'явилася не там вчора в американській політиці, не позавчора. Вона була американським сенатором від штату Каліфорнія, штат, який загалом є продемократично налаштованим, тому, власне, Каліфорнія її часто називають там оплотом демократів, власне, і, в принципі, вона була до цього ще генеральним прокурором штату Каліфорнія. Взагалі у неї теж там дуже схожа історія до кандидата віце-президента від республіканців Джей Ді Венса, але, в принципі, там з єдиною відмінністю, що її батьки були безпосередньо мігрантами до Сполучених Штатів. Там фактично вона в собі акумулює там декілька ідентичностей, якщо можна це так назвати. І, власне, теж, в принципі, вона, як часто американці кажуть там про відомих людей, зробила себе сама. Тому, власне, вона має навіть таку репутацію доволі жорсткої політикині, і вона цю репутацію насправді заслужила не за один день теж, і будучи прокурором в штаті Каліфорнія, а це, як часто пишуть американські медіа, про це найбільший офіс фактично в Сполучених Штатах, тому що Каліфорнія не більший штат за населенням. Тому, власне, вона довго йшла до цього шляху, скажімо так, ну і фактично ось оголошення Байдена про вихід із кампанії – це, звісно, її такий зірковий час, по суті, над яким вона довго працювала. І я думаю, що, звісно, коли вона погоджувалася на посаду віце-президента у 2020 році, звісно, вона мала у своїй голові вибори 24-го року, ну і однозначно вибори 28-го року. Тобто для демократів це крок для акумуляції підтримки навколо одного кандидата, чого фактично не було останні місяці. Тобто формально був один кандидат, але багато ходили розмов про його заміну, його вихід з кампанії. Тепер все ж таки є шанс, що і, як то кажуть, самі демократи в Палаті представників, в Сенаті, губернатори штатів, які є демократами, все ж таки підтримують її. За даними видання, наприклад, Washington Post, то більшість якраз цих демократів вже готова підтримати Камалу Гарріс, але це все ще не там 100% більшість. Хоча я думаю, що, можливо, і 100% більшості не буде. Зрештою, демократія – це влада більшості. Да? Тому, власне, можливо, і цього їй не знадобиться навіть для того, щоб отримати номінацію. А вже коли вона отримає номінацію, то справа буде насправді геть іншою. Тоді я переконаний, її підтримують всі демократи.
У тому разі, якщо вона дійсно стане кандидатом від демократів, наскільки в неї є шансів перемогти Трампа? Тобто після дебатів Байдена-Трампа, от такі були, і аналітики казали, і рейтинги казали, що Байден, ну, дійсно дає задню. Зараз, якщо можна, чи можна вже говорити, які рейтинги у неї можливі, можуть бути проти Трампа? Чи дійсно вона може дати йому бій?
Фактично, рейтинги в опитуваннях, там, які були оприлюднені до того, як Байден виголосив те, що він не буде балотуватися, вони всі приблизно давали той самий результат, насправді, їй і Байдену проти Трампа. Тобто десь в певних опитуваннях там різниця була 1%, але це такі опитування, все ж таки треба розуміти, загальна температура, як то кажуть, по палаті, тому, власне, на них треба з обережністю, певно, дивитися, тому що в Сполучених Штатах голосування за президента відбувається по штатам, і, відповідно, треба набрати більшість в кожному штаті, да, щоб перемогти. А точніше, треба набрати 270 голосів так званої колегії виборщиків. Тому, власне, і Камалі Гарріс, скажімо так, не треба перемагати в усіх штатах, їй треба перемогти в трьох або чотирьох штатах з так званого числа пурпурових штатів, або battleground штатів, або swing states. Тобто це ті штати, які вагаються, які одного разу можуть проголосувати за демократів, іншого разу за республіканців. І тим самим Вони вирішують фактично долю виборів. Тому теж питання для демократів цікаве, хто буде кандидатом віце-президента, якщо Камала Гарріс все ж таки буде кандидатом в президенти. І тут уже, я думаю, треба буде дивитися, і це надзвичайно важливе питання, і це якраз і стосується рейтингів самої Камали Гарріс і демократів загалом. Наприклад, якщо вони обирають там губернатора Каліфорнії, то навряд чи це принесе якихось реально додаткових електоральних балів. Тобто Каліфорнія і так проголосує за демократів. Тут нема в цьому особливої інтриги. Але якщо, наприклад, вона або демократи обирають губернатора Пенсільванії чи губернатора, наприклад, штату Мічиган, то це вже геть інша історія. Відповідно, чинний губернатор, звісно, користується певною популярністю, тому що губернатори Сполучених Штатів обирають. Тому, власне, це є такий серйозний козир, і саме тому, наприклад, я думаю, що зараз певною мірою такий імпульс на боці демократів, тому що якщо ми говоримо про все ж таки такий розподіл голосів і розподіл певних штатів, то все ж таки тепер у них є можливість зробити сюрприз, потримати певну інтригу. Можливо, вони будуть так само, як республіканці, тримати інтригу до останнього, тобто аж до самої конвенції, яка починається 19 серпня цього року у Чикаго. Тому, власне, тут вони, я думаю, будуть дивитися прямо до останнього дня і розглядати, хто має кращі результати в опитуваннях поміж інших кандидатів. Тобто там один губернатор, інший, можливо, хтось із сенаторів, можливо, долучиться до гонки. Тому що, насправді, вихід Джо Байдена, він перевертає всі карти однозначно до гори дригом. І тепер це геть інша кампанія, і фактично всі рішення, якщо все ж таки демократи підтримують саме Камалу Гарріс, фактично буде приймати вона. І це вже їй вирішувати. Вона, знову ж таки, так само, як і Байден в адміністрації Обами, вона тут в цій адміністрації є віце-президентом, вона сама краще знає, хто їй на цій посаді потрібен і там які якості їй треба шукати в колегах однопартійцях.
Насправді цікава ситуація виходить, і до виборів президента США залишається ще декілька місяців, а і те, що дійсно цікавить українців, а яка буде далі підтримка після президентських виборів від США, чи буде вона продовжуватись? Тому, власне, запитання, яке у Камали Гарріс ставлення до України, зокрема до війни, до територіальної цілісності нашої країни?
Загалом, я думаю, що у нас немає підстав стверджувати, що позиція Камали Гарріс якось суттєво відрізняється від позиції там Байдена і зовнішньополітичної команди Байдена. Але треба теж віддати належне, що у неї не було багато можливостей говорити на теми зовнішньої політики. Вона дуже обмежено там, і це логічно насправді, порівняно з іншими членами адміністрації, виступала з зовнішньополітичними промовами. Вона там здійснила ряд регіональних візитів, вона тричі виступала на Мюнхенській конференції з безпеки, і ось якраз на останній вона виступала з сильною промовою, в якій згадала, що Росія має понести покарання за злочини, які вона власне зробила в Україні. Ну і знову ж таки це трохи лягає в канву того, що Камала Гарріс сама має репутацію такої жорсткої насправді і прокурорки, тобто це, як то кажуть, це її тема, і тому, я думаю, вона зробила тоді на цьому акцент. Але загалом вона не мала можливості особливо самостійно висловлюватися на теми зовнішньої політики, тобто вона фактично озвучила те, що міг озвучити там фактично хто завгодно з адміністрації Байдена, тому що тон задає все ж таки президент, там державний секретар або радник з питань національної безпеки. Да? Тобто віце-президент дуже рідко займається зовнішньою політикою. Навпаки, віце-президенти там зазвичай мають певний неформальний вплив і неформально керують певним напрямком роботи, ніж так дійсно опікуються зовнішньою політикою. Ну, один з два останніх приклади таких віце-президентів – це ось сам президент Байден, коли він був віце-президентом, і, мабуть, Дік Чейні в адміністрації Буша-молодшого. І з нещодавніх прикладів таких фактично більше немає.
Добре, дякую вам дуже, що долучились до нашого ефіру, розказали, пояснили все. Я нагадаю, у нас на зв'язку був Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик Інтерньюз Україна. Я ж дякую, що ви залишаєтесь з РБК Україна.